14 нагород здобули вихованці Вінницької денс-студії Бруклін на всеукраїнських змаганнях сучасних танців. Вони пройшли у Тернополі. Участь у них взяло близько п'яти сотень юних танцюристів з понад десяти міст. Вінницькі хікопери перемагали як в групових, так і в сольних виступах. Далі Роман Гах. Кубки, медалі, дипломи загалом 14 нагород здобули вихованці Вінницької денс-студії Бруклін на всеукраїнських змаганнях із сучасного танцю, які проходили у Тернополі. Марк Барго, який займається в танцювальній студії Бруклін півроку, здобув на всеукраїнських змаганнях перемогу в номінації Сольний виступ. Я була одним із тих немногих чоловік, які танцюють в пристел, тобто то імпровізацію. Я придумую танець на ходу. Ніяких заготовок, нічого у мене нету. Я вийшов і танцюю. Коли я вийшов перший раз на сцену, було просто нереально. Ми спочатку танцювали групу. Я дуже хвилювався, Думав, як не забути, як танцювати. Ну, ми танцювали, ми не змогли танцювати. Св'язку нашу, яку ми планували, немножко нам не хватило времени сказав, спасибо. бруклінцю. молодці». загалом участь у тернопольському фесті взяло близько п'яти сотень танцюристів з понад десяти міст західної та центральної України. Вінчани посіли перше місце і в номінації Груповий танець. Ми перемогли за що того, що ми працювали упорно. Мы сделали себе дополнительное занятие по воскресеньям. И мы, мы сплотнились больше. Мы стали более одним целым. Нам стало удобнее танцевать друг с другом. И я думаю, судьи это оценили. Очень приятно, что нашему тренеру есть чем гордиться. Он нам это прямо сказал. И мы очень радуемся тому, что Винница тоже гордится нами. И это очень приятно и очень. настраивает на еще одни победы. Ребята, это из группы я умею танцевать. Это мой танцевальный проект, который с сентября э, Учит хип-хоп по моей программе хип-хоп топ 100 э, Вот, собственно, сейчас могу сказать, что выступление очень удивило всех. Особенно я общался с судьями, с тренерами, которые оценивали эти соревнования. Значит, э, порадовал всех наш кач. Вот, наши правильные движения. Роман Гах Водимінжиєвський телеканал Віта.